двадцять сьомого січня Кам'янське прощалося із полеглим захисником Миколою Кабишем. двадцять третього січня у захисника не витримало серце. У той час він перебував у відпустці за станом здоров'я. Микола Михайлович Кабиш народився другого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в місті Глобине на Полтавщині. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році закінчив Хомутецький ветеринарний технікум. Упродовж тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого — тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого років проходив строкову військову службу. У травні дві тисячі двадцять четвертого року став на захист України та її народу. У нього залишилися дружина, син та сестра. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою!
На превеликий жаль, зупинилось серце героя, захисника України. Це дуже позитивна людина була. Вона не знала слова «ні». Він завжди допомагав людям. Завжди. Це він світився від радості, він жив як людина, яка хотіла миру. Вічна йому пам'ять. Я переповнений емоціями. Дійсно, герої не вмирають. Вічна пам'ять Миколі.